Своє ім'я цей чоловік просить не називати, а обличчя не показувати. Каже, коли вперше почув про свій ВІЛ-статус, земля пішла обертом, та нині вже змирився.
Я узнал об этом
Зовсім випадково. У мене були підозри. Випадково зустрів свого знайомого, який відвів мене до центру громадського здоров'я.
Были у меня подозрения.
І там з'ясувалося, що в мене ВІЛ-інфекція.
Вот, и совершенно случайно встретил своего знакомого.
Відразу допомогли соціальні працівники, розповідає чоловік. Призначили терапію – це одна таблетка щодня протягом життя та консультації.
Як ви переносите терапію?
Нормально.
Нормально, все в порядку.
Чоловік говорить і радий, що не став зволікати з аналізами, інфекція не встигла завдати шкоду здоров'ю.
Ну, я, если честно, несказанно рад.
Я безмежно радий, якби я цього не зробив і думав би, та все нормально, і жив би далі, допоки б не стало погано або ж пізно.
Від початку року в області виявили сто п'ятдесят п'ять ВІЛ-інфікованих людей. шістдесят відсотків – це чоловіки, розповіла директорка обласного центру громадського здоров'я Ірина Білоус. Та це лише ті, хто звернувся до лікарів. А таких цього року небагато, додала фахівчиня.
Люди так само інфікуються, але вони не виявляються і не знають про свій статус. Ми отримуємо через деякий час виявлення в стадії СНІДу. Тобто, коли почнуть вмирати, коли почнуть доєднуватися вже опортуністичні захворювання, люди самі почнуть звертатися, і це вже буде складно зберегти життя.
Чим раніше виявити хворобу, тим краще. Один зі способів – швидкі тести, пояснює медична сестра Катерина Фабрикант.
Це швидкий тест, він герметично запакований. Я його при вас відкриваю. Ми будемо капати, капати сюди каплю крові і дві буфери. При вас у нас все одноразове, при вас відкриваю е, скарифікатор. Він одноразового. Зараз буде трішки неприємно, буде укольчик. Все.
За словами Ірини Білоус, від зараження можливо вберегтися, дотримуючись правил.
Захищені статеві стосунки, використання презервативів, тестування, це безпечні сексуальна поведінка, ну і, власне, використання одноразового інструментарію там, де це можна використати.
Тетяна Рева, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.